Щось на четвертому десятку мене потягнуло на гостреньке, хоча раніше взагалі не вживала гострої їжі. Сьогодні буду готувати кімчі. Пекінську капусту розрізаю навпіл, а потім на четверті, але не до кінця. Мию в холодній воді, щедро посипаю сіллю кожен листочок, залишаю просолюватись мінімум на 2 години. В цей час готую маринад. На 3 качана капусти мені знадобилось 10 головок часника, середній корінь імбіря, 2 цибулини, 2 маленьких червоних перчини, 1 морква, добрий пучок зеленої цибулі. Імбір, ріпчасту цибулю, часник і перець пропускаю через м'ясорубку. Варю кисіль з неповного стакана борошна та 3 стаканів води. В оригінальному рецепті використовують рисове борошно, але я його не знайшла, тому використовую пшеничне. Починаю збирати маринад. До перекручених інгредієнтів додаю стакан соєвого соуса, зелену цибулю, моркву, 20 грамів червоного перця і кисіль та добре все перемішую. В холодній воді промиваю капусту від залишків солі і віджимаю з неї воду. Кожен листок промазую маринадом і якби збираю докупи напівкачан та складаю в ємність. Так роблю з усією капустою. На ніч залишаю на столі, а потім зберігаю в холодильнику. Через 3-4 дні вже можна їсти. Нарізаю на зручні шматочки та подаю до столу. Добре смакує з любим гарніром, м'ясом та рибою, але я обожнюю такі канапки з куркою та чорним хлібом.